Виявляється, українська еліта полюбляє не тільки кеш. Окрім сотень мільйонів готівки під матрацами, чиновники задекларували чималі запаси предметів мистецтва. У декого там ювелірні крамниці, часові прилавки та навіть арсенали зброї. Особливою популярністю серед багатих та відомих користуються картини. Навіть не так. Цілі картинні галереї. До цього часу їх ніхто не бачив, але зараз у вас є унікальний шанс подивитися на ці колекції. Програма «Гроші» вирушає на екскурсію депутатськими музеями.
Старовинні ікони й унікальні колекції зброї. Полотна найдорожчих художників світу.
Это действительно Рубенс.
І навіть хрест Енколпіон 14 століття зі священними мощами.
Воно продається на аукціонах.
Гадаєте, ви в Луврі чи Ермітажі? Помиляєтеся. Вся ця розкіш лише маленька частина багатств народних депутатів України.
Хтось має малий Лувр, хтось невеличкий Петергоф.
Хто найбагатший любитель мистецтва в українській політиці?
Коллекция фарфора, тех же картин, бронзы большая очень.
І звідки в народних обранців елітні цяцьки, яким можуть позаздрити навіть європейські мільйонери?
Коли в мене було декілька тисяч, я почала думати, як мені зробити музей.
Гроші влаштовують ексклюзивну екскурсію музеями влади.
Що якщо зашкалять за 125 тисяч гривень, то включали цю картину до декларації.
І підраховують вартість приватних депутатських колекцій.
Это может и 100, и полмиллиона, и миллионы, и несколько.
Розкіш і блиск мистецьких скарбів українських нардепів вражають. Якщо раніше українці милувалися творами мистецтва на виставках і в музеях, то тепер насолодитися прекрасним можна ще й в електронних деклараціях чиновників. Виявляється, українські нардепи ще ті колекціонери. Проте це зовсім не дивно, адже картини, скульптури, антикваріат не просто вигідне вкладення, а й чудова можливість заробити.
Произведения искусства, они дорожают, всю жизнь дорожают. Если доллар колеблется, золото колеблется, тоже постепенно дорожая, то антиквариат, он с каждым годом становится дороже.
Одним з найбільших естетів парламенту є народний депутат-радикал Андрій Лозовий.
Нас уже так багато, що ми точно переможемо.
Молодий політик задекларував старовинні меблі, колекцію вин із 18 країн світу, ікони майстрів з України, Афону та Єрусалиму, а також холодну зброю 19-20 століття. Але перлиною його колекції є хрест Енколпіон 14 століття разом із священними мощами. Лозовий переконує, коштують вони мізер.
Воно продається на аукціонах. Ну, небагато. Кілька тисяч доларів. Ні, це родинна реліквія. Мені передав їх дід, 9 років тому перед смертю, Валерій Іванович Лозовий.
Нещодавно парламентар заявив, що подарував хрест із мощами одному з київських монастирів.
Свято-Феодосійському ставропігійному монастирю Київського патріархату.
Гроші вирішують перевірити нардепа на чесність і вирушають на пошуки реліквії.
Ти чув таке, що в нашому монастирю хтось передавав якісь мощі?
Чи збрехав Лозовий журналістам і чи знайдемо ми енколпіон 14 століття в монастирі? Дивіться далі. А поки ж милуємось не менш вражаючими цінностями. Депутат від блоку Петра Порошенка Ігор Гринів вказав у декларації одну з найраритетніших друкованих книг України «Апостол».
Стоимость апостола варьируется с 150 до 450, до полмиллиона долларов доходит.
Виявляється, давні книги – тренд серед українських колекціонерів, і Гринів не відстає від моди.
Отак виглядає апостол, який знаходиться в моїй колекції. Я знаю його долю, по меншій мірі, йому 500 років.
Але експерти шокують: «Апостол» Гриніва відпочиває порівняно з колекцією його колеги Дмитра Андрієвського.
У Андреевского одна из лучших, не буду говорить, что самая лучшая, но одна из лучших в Украине собраний фотографий международного уровня. Вот. И очень хорошая коллекция современного искусства.
Нардеп Андрієвський має гарну репутацію серед мистецтвознавців і, за їхніми словами, розбирається в предметах розкоші не гірше за них. Одним із його багатств є картина Іллі Рєпіна «Вид на Гранд-канал», датована 1904 роком. Лише уявіть, у 2008 році на аукціоні Сотбіс її вартість складала цілих 144,5 тисяч доларів.
Он сейчас интересуется только авангардическим периодом, там, голубой век русской живописи, бубновый валет.
Витончений смак має і депутат-олігарх Сергій Тарута. Він поціновувач порцеляни та бронзи, але скарбом його колекції є картина одного з найвидатніших художників Європи доби барокко Пітера Пауля Рубенса. Влітку полотно художника «Лот і його доньки» було продано на аукціоні Крістіс за понад 58 мільйонів доларів.
Sold at 40 million.
Чи міг сам Тарута стати власником цього шедевру?
Поскольку Тарута очень такой интеллигентный и интеллектуальный человек, я могу, ну, интуитивно, наверное, думать о том, что это действительно Рубенс.
Наші журналісти просяться на екскурсію до олігарха, але чують від його помічника шокуючу новину про колекцію.
Була захоплена, вивезена тварями в Донецьку.
Можливо, натомість нам вдасться побачити хрест Андрія Лозового, який він начебто передав у чоловічий монастир Києва. Перевіряємо.
Ти чув таке, що в нашому монастирю хтось передавав якісь мощі? Ну, хрест, так.
Схоже, про щедрий подарунок тут таки чули.
Лозовий, напевно, так?
Лозовий, так.
Але деталі може розказати лише настоятель храму, який не зміг із нами поспілкуватися, так само, як і депутат Лозовий. Неймовірно, та зрештою грошам вдалося побачити старовинну реліквію у стінах монастиря. І ми раді засвідчити, що народний депутат Лозовий не збрехав. Помилуватися прекрасним нам вдалося не тільки в Києві, а й на Закарпатті, де живе ще один депутат-естет Віктор Балога. Він задекларував аж 26 картин, більшість з яких твори місцевих художників.
Можемо тут побачити з вами Бакшая, Кашая, Герса раннього. Бачите, в мене у будинку фактично, ну, всі твори закарпатських митців.
Під час екскурсії Балога запевняє, порівняно з іншими колегами вартість його картин невелика, тому без проблем задекларував їх.
Те, що якщо зашкалять за 125 тисяч гривень, то включали цю картину до декларації.
Про відносно невелику ціну своїх експонатів говорить і депутат Ольга Богомолець, яка також погодилась показати свої скарби – колекцію з 5000 старовинних домашніх ікон.
Я не колекціонер, я аналітик. Для мене це місце відродження українського духу.
Повна колекція зберігається в замку депутатки Радомишль, неподалік від Києва. Лише улюблені ікони прикрашають стіни будинку Богомолець та її робочі офіси.
В цьому офісі знаходяться не ікони. Це спеціальний такий, що дуже цікаво, в Україні був вид ікони-картини. Ну, хто пам'ятає, в хатах були вишиті ікони. Да?
Депутат почала колекціонувати ікони 20 років тому, шукаючи їх на барахолках. Згодом ікон назбиралося багато. Богомолець вирішила оформити їх у музей.
Тримати їх вдома було неправильно, і я розуміла, що все те, що українці нищили, їм потрібно повернути.
Похизуватися кількістю творів мистецтва може ще один депутат – Олесь Довгий. У нього аж 95 картин.
Меня больше всего удивил Довгий, конечно. Вот, ну, потому что иметь коллекцию картин, которые нет, наверное, в провинциальных музеях, это, конечно, круто.
Ми також пропонували нардепу провести для нас екскурсію, але він відповів так.
Планую організувати виставку картин з моєї колекції. Сподіваюсь, вас на ній побачити, друзі. Вважайте це офіційним запрошенням.
Залюбки відвідаємо виставку депутата, адже не часто слуги народу згодні показати все, чим багаті. Експертів таємничість чиновників не дивує, адже багато хто із них боїться питань про законність походження їхніх колекцій.
Оригинальность может быть подтверждена только документами, которые, естественно, в декларацию не попадают.